Почали обговорювати надзвичайно чутливу тему, а як саме буде розвалюватись Російська Федерація, на які частини, в якій послідовності, що стане тригером, як будуть роззброювати Російську Федерацію. Я думаю, ви пам'ятаєте ці всі чудові дискусії на федеральних каналах. Да. Потім почали про цю тему рефлексувати різного рівня спікери Кремля. Від там топ-спікерів алкогольного угару типа Медведєва, ну, вот, ну і там на, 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 народа поменьше і пожиже, да? Ну, вот. Але всі говорили, в принципі, про одне, як вони будуть розпадатися, на які частини, ну, вот, як злой Захід буде в них забирати їхню єдність і ядерну зброю, а вони готові будуть всіх в ядерний пепел опустити, тому що їм Росія, там, от, как это, да, не їхня Росія їм не потрібна, да? Ну, вот. Ну і а вішенька на торті, да? Ну це ж останні слова Путіна, ви ж чудово це розумієте. Коли вже Путін сам в прямому ефірі говорить про те, що є ризики, щоб розпалась Російська Федерація, і які це буде мати наслідки для самої Російської Федерації, ну все, ну це вже пусковий крючок остаточно зірвало.